Друзі, привіт! Я з дітьми. Чоловік в машині, ми йдемо в Walmart, хочемо. Емілі, до йдемо. Хочемо підкупити додому якісь продукти, трошки, небагато. Ми недавно скуплювались. Так, беру я огірки. Мені тут якість не дуже подобається. Але як почнеш щось вибирати, то вибереш ще хуже, чим. То вони вже поцвіли там. Не видно через пакет. Ось такі за 2 долара, а ось такий один огірок за 97 центів. Може, зверху там якісь свіжіші. А є ще маленькі за 2 з половиною ось такі. Так, все. Тут персики так гарно пахнуть. А по одній штучці, одна штучка коштує 83 цента. А в упаковках щось немає. Не знаю, щось взяти хочеться дітям. Тут є персики, але вони вдома є персики, можливо, це візьму. Візьму ягоди, подивлюся так. Тут по 4 велика, а 2, майже 3 стоїть ось така менша. Тут вроді ті самі. Але пахнуть гарно. Гарно пахнуть. Ой, як пахне. О, черешні вже стали дешевшими. Можливо, взяти. Ми в цьому році майже не їли черешні. Можливо, візьму. Ось такі гарні, здорові. Не знаю, наскільки заважить. Візьму, бо скоро вже не буде їх, напевно.
Я не можу.
Ми тільки одного разу їли. Це перший рік такий. Мені кажеться, більшу якось вигодніше брати. Беру цю велику. Емілі, Емілі, акуратно, зараз як перевернеться. Все, йдемте, пошліть по олію. Вроді все-таки є. Йдемо, Емілі. А, знаєте, що я хотіла? Соус до бургерів. Ну зараз поїхали, візьмемо олію. Де це? Давай, їдемо, їдемо. О, ось тут соуса всякі. Якийсь Захра купляє вкусні такі смачний соус. Це гірчиця, гірчиця. Може, візьму та й попробую.
То ранч і такі. А це для чого? Теж можна щось додати кудись. Ні, це як ранч, так. Беру. Беру цей до бургерів. Стріт соус. Попробую. Так, візьму. Візьму, візьму. Чоловік не замовляє, але я все одно візьму арахіс. Хай буде вдома. Він нас все одно довго не постоїть. Так, візьму ось ця непогано. Ганола. Так, візьму сахар, брати велику чи маленьку, чи дві маленьких. Почем сахар? По 3,46. Це за кіло 800. А за скільки тут іде? Майже за 5, за 4500 кг. Ціна 8,60, 8,46. Давай, Емілі, доць. А, ви хочете желе?
Да.
Да? Яке беремо? З яким смаком?
Я.
Ні, Емілі, ось тут вибирай ось ці. Візьми два.
Это я выбираю.
Давай.
Лайм у нас это есть. Это не полезно?
Я подумала і те не взяла, візьмемо це. Може, raspberry малинове? Буде смачно малинове.
Выбираю.
Ні, я взяла малинове, все. Все, хватить, Еді.
Ну, я хотела.
Це не знаю, яка різниця. Емілі щось таке взяла. Воно маленьке. Ем, то візьми таке ось. Бо то маленьке.
Это лайм тоже.
Воно таке саме, да, лайм.
Лайм вкусный.
Бери. Все, йдемо. Йдемо, візьмемо молоко. Гарні такі скатертини. Вони якісь пластмаси, ну пластик. Але гарні, як ото якась тканина, але ні. Я зразу подумала, що це тканина, ціна 5 доларів, 4,48. Ідемо. Так, я вже забула, що ще хотіла купити. Візьмемо молоко. А, напевно, ще яйця. Візьмемо яйця. Там розбирають.
А, я ж собі каву собі не взяла. Треба каву йти брати. Таке грязне до 15-го, а ну там далі. О, тут більше. До 19-го аж. І візьму молоко. Маленьку чи велику брати, візьму меншу. Ось тут. Так, я зараз візьму кремір. Де це кремір ось? Так, беруться зручна дуже сметана в цих стіках. Sour cream я це обично візьму. Дивись, це вже інша якась. Дуже зручно. Ціна 2,84. Є в таких раніше була в таких упаковках, а це, мені здається, не так давно появилась в таких.
Я знаю.
Оце тісто, ще раз, можливо, хто не бачив, класно для чебуреків. Але тут його так багато. Все, йдемо, Емілі, доці. Мені хочеться все пороздивлятися, але ж чоловік нас жде в машині. Так.
И ты я слышу.
Візьму для бургерів.
Ну, типа я смотрю.
Такі брати чи інші брати. Дома якісь є, можливо, це візьму обичні.
Знала? Знала? Знала.
Все, йдемо, йдемо, мені крем треба купити для рук. Так, мені сюди, десь там кінець.
Саму
В кінець, в кінець, в кінець. О, ушні палички. Ну ладно, ушні палички сповнила. Ушні палички куплю в долар 3, також там вигодно. Так. Які я буду брати? Я зазвичай беру Нівеа, а зараз подивлюся. Ось цей класний, але він такий дорогий. Візьму звичайний, та і все. Оце теж класний, можливо, цей візьму від Нівеа. Але з дозатором набагато зручніше. Ось таку візьму. Напевно, велику. За 10. Є від Вазелін. Я купувала якось вроді в Канаді, але я не пам'ятаю, який він.
Так, візьму ось цю та і все. Ось тут відкривачки такі подозрительні. О, достала з нормальної, бо там щось якесь не то. Тут нормально, а тут вона якась така странна. Можливо, якась нова. Все, ми все. На касу самообслуговування.
А дай мне
Зручно, я люблю, завжди сюди приходжу. Раніше стоїш в черзі там.
Выкресли.
Еді, подаєш? Емілі, будеш складати, будь ласка, пакети?
Emergency.
Тільки хліб отдельно, бо він помнеться. Давай. Отак у нас швидко робота йде. Еді допомагає.
Я приготовлю, когда
Давай. Ого, молодець. Зараз, Емілі, я тобі поможу, якщо не. Оп. Як швидко. Тільки десь хліб отдельно. І того вийшло все на 83,95. Ну це я ще взяла кофе.